Привіт, з вами я, Тарілка ГД, і сьогодні ми граємо у Майнкрафт. Це у нас виживання у селі, перша частина. Значить, ось село. Давайте добудемо їжу, ну, трохи пізніше. Треба спочатку облаштувати, де у нас буде будинок. Давайте якийсь буде трошки великий. Ось, наприклад, ось цей давайте. Це, здається, будинок фермера. Ну, будемо з фермером. Чи кого це будинок? Чий це? Ось наш будинок тут. Ага, це будинок у нас оцього, той, що в церкві працює. Ну, тут отакі штучки, давайте ці сходи зламаємо. Ось, як бачите. А ну її можна? А, вона швидко ламається. Ось так. Значить. Жаль, що їх назад в дошки не можна перекрафтити. Ну, давайте тепер добудемо їжу собі. Ось я добув собі їжі, засадив буряк. У нас іще залишилося насіння. Ну ось. Тепер нам потрібно добути дерево. До речі, у нас тут є ось портал отакий. І давайте подивимося, що у нас у скрині. У нас обсидіану дві штуки, кремінь, якісь різані блоки, запальничка, ну, різні штучки. До речі, дуже корисні. Його треба відремонтувати іще. Ось. Ну, але нам цього, як бачите, не вистачить. Ну, можна відразу сюди поставити блок. І. Ой. І можна поставити блок сюди також. Ой. І, до речі, можна його відремонтувати і запустити відразу. А він не відремонтований до кінця? А ну, подивимося. Здається, він відремонтований до кінця, дивіться. Може, це оця земля заважає? Не знаю. Ось, до речі, моє село, воно велике таке досить. Ось я в це без дома, до речі, з деревом. Тепер можна перекрафтити його на дошки. Ось так. І зробити верстак.
Ось так. Всі дошки заберуться. Тепер ставимо верстак кудись сюди. І тут, як бачите, у нас вже більш ширший. Ми можемо палиці зробити відразу. І що тут у нас? У нас доступний дерев'яний меч. До речі, нам кайло, звісно, пригодиться. Ще сокира також непогано буде. І давайте меч зробимо. Ще один. Ну, не знаю, навіщо тратити. Ось так. Тепер можна піти добувати ресурси у шахту. Пішли добувати. До речі, тут є шахта, і навіть. Це що? Тут лава була? Ага, тут навіть є спавнер. Треба поламати. Скоріше. Зомбі. Блін, він мене зараз б'є. Ладно. Ладно, він мене зараз б'є. Ну, як ви побачили, там є спавнер. Він за мною біжить. Добре, що він хоч горить. Так, треба в будинок. Добре, що він хоч горить. Ось він там згорів на сонці, спікся. А скелет, він же ж трошки розумніший, він буде стояти під деревом. Ну добре, давайте просто тут покопаємо. Ну, ми побачили, що там є спавнер. Сходинку відразу. Копаємо камінь. Я таку тут уже невелику печерку прокопав, і мені здається, що вже сутеніти починає так. Зараз. Де тут знаходиться шахта? А ну, давайте ще раз. Добре, у мене моркву хоча б з'їсти. Ось тут у нас шахта. Значить. Ну добре, вже пішли додому. До речі, нам. Добре, ну. Отут у нас спавнер стоїть, будемо знати. Потім треба буде його зламати, звісно, коли ми будемо крутіші. Ось тут у нас, значить, уже будинок, і треба зараз піти в будинок якогось селяна і там ліжко забрати. Наприклад, тут, можливо, є ліжко.
Чутно зомбі вже десь. Ось у мене є ліжко і можна припинити ніч. Ох, добрий ранок. У нас, значить, наступний вже день почався. І тут у нас зомбі горять. Ага, тут у нас селяни заразилися. Ну, на жаль, у мене немає всяких предметів. На жаль, у мене нема предметів, щоб зупинити горіння, щоб зробити так, щоб селяни не були зомбі. Давайте відкриємо скриню. Ого, тут і золото є. Давайте залізо заберемо. Порох. Кістки. А тут, в принципі, все можна забрати, крім плоті. Блін, тут зомбі. Біжимо. До речі, вони дуже якось багато ХП зносять. Хоча режим у мене, здається, стоїть легкий. Чому він взірвався? А, добре, що недалеко від дому. А, я, здається, не переключив на легкий режим, і тому у мене таке сталося. Ну добре, давайте ресурси попідбираємо. Добре, що це хоч не у шахті десь було. До речі, бачите, що це таке? Цікаво. Ось так. Ну, ми добули трошки каменю. Цього хватить принаймні, щоб зробити піч. Ось так. Піч. І треба ще зробити скриню. Мені, на жаль, на це дошок не хватить, тому ми підемо добудемо дошок. Я хочу вже нарешті закрити цю шахту. Так, ось у мене 23 землі. Цього достатньо, щоб закрити шахту, в принципі. Так, поки зомбі не заспавнився. Тут кріпер. Блін, вони дуже далеко зриваються. Там зомбі вийшов. Ладно. Там зараз головне, щоб кріперів не було, щоб ми змогли нарешті закрити спавнер. У мене він дійсно трохи не подобається.
Все поставили, тепер тікаємо звідси. Там сундук я вже, якщо що, зробив. Ну, спавнер я ще зламати не можу. Це там. Треба, щоб хоча б броня якась була. У мене, до речі, є броня. Ось. Ну, але це ж трохи. Ось так. Ну, давайте зробимо щось золоте, в принципі, можна зробити. А хоча нам ні на що не вистачить. У нас є залізо зате. Я можу зробити собі залізне кайло. Мені одної палички не вистачає. А, я можу зробити палички. Можна зробити залізне кайло. Ось так. Ну, в принципі, ось так. Беремо і добуваємо іще камінь. Ось тут, до речі, у нас копальня така. І тут можна камінь добувати. Це вона тут була по замовчуванню. Можна накопати каміння багато. Потім треба буде накопати ще дерева. Верніше, не накопати його. І піти шукати залізо. Ось так. О, тут голем чомусь побитий. Він бився з мобами. Напевно. Або його кріпер взяв. Хоча. Дивіться, а чому так воно? Якщо з конем, то там таке ж саме. Ну. Ось так от. Треба буде іще скриню зробити, я піду добуду дерево. Ось так. У нас є скриня, і я її ось навіть так можна повісити. Ось тут. Ось так я повішу її. Буде отак висіти, раз. Відкрив. До речі, сюди можна скласти не потрібне. Пера різні. Зараз я складу рай. Не потрібно. Наприклад, ця нам не потрібна кістка, порох, насіння, ось це. Ну, залізна руда. Потім, ну, оце там точно. Пластинка. Варильна стійка. Така камінюка. Рожева шерсть. Думаю, оце все виклали. Це також. Ну і думаю, все інше. А ще треба золото викласти. Броню.
Думаю, це все. Думаю, на цьому можна завершувати. Всім до побачення. З вами був Tarilka Play, і сьогодні ми закінчуємо першу частину виживання в Майнкрафті. От там уже сонце сідає.